Вирішальна та остання битва у війні Російської Федерації проти України відбудеться навесні 2023 року. На цьому наголосив начальник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов в інтерв'ю USA Today. Він також заявив, що до кінця весни в окупантів закінчаться військові інструменти для досягнення своїх цілей в Україні. Російська Федерація втратила величезну кількість людських ресурсів, озброєнь та матеріалів. Її економіка та виробництво не в змозі заповнити ці втрати, пояснив Буданов. Основний урок вторгнення Російської Федерації для Індії полягає в тому, що країна має бути самодостатньою у забезпеченні себе озброєннями. Про це заявив начальник штабу оборони Індії Аніл Чаухан, передає The Economic Times. Кожна нація готується до непередбачених обставин. Нині людство живе у нестабільному світі, сказав він. Голова комітету з питань оборони в Бундестазі Марі Агнес Штрак-Цімерман назвала Меркель відповідальною за війну в Україні через блокування її вступу в НАТО. У 2008 році в НАТО було багато прихильників якнайшвидшого прийняття України, але Німеччина та Франція виступили проти через позицію Російської Федерації, нагадала Штрак-Цімерман в інтерв'ю виданню RTL.